В Коростишівському районному суді не відбувся розгляд справи за наслідками ДТП, яке сталося 8 березня 2025 року, в результаті якого загинуло троє людей віком 18 і 19 років. Олександр Загребаєв, батько загиблого Ігоря Загребаєва, звернувся із клопотанням про відвід судді Марини Рибнікової. За його словами, дії судді є упередженими. Олександр Загребаєв каже, що не погоджується із запобіжним заходом обвинуваченого Миколи Шеремета і задоволення клопотання його захисників щодо недопущення друзів загиблих на попереднє судове засідання, яке відбулося 6 листопада 2025 року.
Тут були четверо та дітей. Хто тут лишній, що батьки, що не було чим дихати? Суддя представляє мої інтереси, не ваші адвокатів. Не цього, не цього адвоката. Мої інтереси і двох ще батьків. Діти погибли, не машини розбиті, а діти погибли. Я хочу, наприклад, щоб не один суддя займалась, а некоторі, ну, два, три судді було. Одна сама стаття. В одному домашній арешт, а одному нічого. Прошу відвести суддю Рибнікову від розгляду кримінального провадження та передати справу на новий авторозподіл для визначення іншого головуючого в даній справі.
Валентина Ковригіна, захисниця обвинуваченого Миколи Шеремета, говорить, що клопотання Олександра Загребаєва не підтримує.
Прошу відмовити в задоволенні
Можна мені тепер, можна? Почему нельзя?
вказаних клопотань.
Почему нельзя?
Щодо вказаного клопотання, ще коли починався перше, у нас було судове засідання, я заявляла клопотання про те, що проводилося взагалі в закритому режимі і проводилося без преси. Але мені було відмовлено в цьому. Як ми бачимо, в кожному судовому засіданні преса присутня. І на підставі, якщо керуватися логікою потерпілого, то тоді потрібно було і мені заявляти клопотання про відвід на підставі того, що пустили пресу. Участь всіх учасників справи, вона є обов'язковою, але діти, які мають намір послухати і перебувати в цьому процесі, які не мають статусу ані свідків, ані потерпілих в даному кримінальному процесі, зважаючи на обставини, в яких ми слухаємо цю справу, а саме малий зал, тому я вважаю, що це не є підставою те, що не пустили дітей.
Сергій Міхненко, захисник обвинуваченого Максима Керекеші, говорить, що не погоджується із обранням запобіжного заходу обвинуваченому Миколі Шеремету у вигляді особистого зобов'язання, в той час як його підзахисний під нічним домашнім арештом. Сергій Міхненко каже, з приводу цього написав клопотання.
Щодо неупередженості судді при розгляді клопотання прокурора та винесення різних рішень про застосування запобіжного заходу щодо обвинуваченого Шеремета Миколи Борисовича та обвинуваченого Кирикеша Максима Станіславовича. Тому, на думку захисту, є підстави для відводу головуючої в подальшому розгляду справи.
Владислав Теплюк, захисник Миколи Шеремета, не підтримує клопотання Сергія Міхненка.
Будь-яких підстав, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України, для відводу головуючого судді на даний час немає.
Ігор Цьомик, прокурор Житомирської обласної прокуратури, каже, що не бачить підстав заміни судді.
До ситуації, якщо жодне кримінальне провадження суд не допустив проявів упередженості, що зумовлювало необхідність його відводу. Тому заявлений потерпілим та стороною захисту відвід я не підтримую.
За словами судді Марини Рибнікової, відвід через клопотання Олександра Загребаєва і Сергія Міхненка розглянуть 1 грудня 2025 року. Нагадаємо, що 8 березня 2025 року на автошляху Київ-Чоп неподалік Коростишева сталося ДТП, в якій зіткнулися два легковики, внаслідок чого загинуло троє студентів – двоє 18-річних дівчат і 19-річний хлопець. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.